Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, тринадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Четвірка мечів. Вам так. Ви можете, звичайно, діяти. Мабуть, ви довго міркували над тим, що ви хочете втілити у свою реальність. Будували плани, розмірковували, прораховували, наводили якісь довідки, визнавали інформацію. Тож, можливо, сьогодні вам прийшов час діяти, і швидше за все це буде стосуватися сфери роботи або інтелектуальної сфери. Можливо, вам сьогодні потрібно якісь угоди укладати, домовленості <clears throat> погоджувати. Тож починайте діяти сміливо, у вас все вийде, досить вам лежати і обмірковувати одне й те саме. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Дев'ятка пентаклів. Вам так. Сьогодні ви зможете досягти того, чого б ви хотіли. Можливо, покращиться ваш фінансовий стан, можливо, у вас налагодяться стосунки у родині, ви зможете відновити зв'язок між поколіннями, тобто налагодити і старшим поколінням гарні, гарне спілкування, і з молодшим поколінням. У вас сьогодні будуть такі благосприятливі, теплі, позитивні енергії. Тож вам так, дійте, а я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Зірка перевернута, вам ні. Можливо, ви якусь дорогу планували, або десь відкрити нові якісь проекти, йти у якісь нові заходи, розширювати, можливо, свій бізнес, або ще щось у цьому, у сфері роботи, то на сьогодні вам ні. Можливо, тому що у вас недостатньо є інформації з того питання, якого ви хотіли б розвинути. Можливо, тому що ви ще не готові, щоб йти у інші, у інший вимір, ну, образно скажемо так, що це вимір, але на іншу стадію розвитку, скажімо так, на даний період ви ще поки не готові.
А ще є такий аспект. Можливо, хтось на вас впливає і навмисно вам перекривають ваші шляхи. Тобто, або якусь невірну інформацію доводять, а можливо, на якісь наговори, або перепони чинять вам. Тож на даний момент вам ні, але ці енергії швидко змінюються, тому не варто розчаровуватися, а сподіваємось на те, що наступного дня для вас будуть інші показники. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам спокійного, мирного, затишного дня.